Ми продовжуємо нашу програму. Наступний гість, дуже важливий, цінний для нас гість Володимир Коваленко, міський голова Нової Каховки. Пане Володимире, добрий день. Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день, чуєте нас? Е, можу я почати, можу я почати з най, так би мовити, гучнішої історії.
Чую, чую.
Коли е, окупанти готувалися втекти з Херсона, вони розповідали страшні історії про те, як українська влада, українські збройні сили підірвуть плотину. Скажіть, будь ласка, в якому стані зараз плотина?
А, ну, практично їй не нанесено такого е, збитку чи такої руйнації, яка б е, ставила якусь загрозу е, екологічного характеру чи там підтоплення значні. Хоча руйнація є, але вона в основному торкнулася, е, якщо з боку правого берега під'їжджати, е, з боку населеного пункту Козацького Веселе, то три прольоти дорожнього покриття е, зруйновані, вони впали, впали і проїхати неможливо.
Ага.
І е, там же поруч із дорожнім покриттям е, розташовані були ці двадцять дев'ять шандор. Ну, коли був великий паводок, то вони відкривалися і вода скидалася у нижню частину, тобто в Дніпро.
Угу.
Е, То декілька з них, цих шандор, верхня частина їх трохи зруйнована, і тому невеликий об'єм води постійно зараз самовільно стікає. Але він не більше того, що буває, коли працюють агрегати на самій ГЕС. Ну, і з того боку від шандор була железнодорожна колія, то там також на ній є певна руйнація, про ній також проїхати, по ній також проїхати неможливо. Ну, така ситуація з дамбою. А так, в основному, вона ціла, земляна частина повністю не, ну, якби не піддавалася ніякій руйнації, а от там, де з земляної частини виїзд на дорожнє покриття, вже на гідроспоруду, там є руйнація трьох прольотів.
Е, я ж правильно розумію, що станція зараз не працює, агрегати стоять, е, ніхто нічого ні, нікуди не робить, електрика не, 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 не виробляється.
Ну, я точно знаю, що наші фахівці туди вже дорога їм закрита, і станція давно в такому режимі простою.
Угу. Е, от зараз в світлі цих дискусій довкола Запорізької атомної і е, того, що її намагаються підключити, чи росіяни обіцяють її підключити до російської енергосистеми і перенаправити буцімто електрику в Крим. Е, звідки зараз живиться лівий берег Херсонщини?
Лівий берег Херсонщини, наскільки я розумію, хоча краще це питання до фахівців, користується тією енергосистемою, якою користувався до війни, тому що іншого механізму немає. Подачі з Криму не може бути, тому користується поки що тією, тією енергосистемою, якою користувався до двадцять четвертого лютого.
Що в Таврійську, що з початком Північно-Кримського каналу, в якому стані там господарство все і, і, і що там робиться?
Ну, ви знаєте, що Північно-Кримський канал розпочинає свою, о, свій початок. Головна споруда – це якраз на межі Нової Каховки і Таврійської. І донедавна це була одна територіальна громада, зараз Таврійськ відокремився два роки тому назад. Справа в тому, що літній сезон, а Північно-Кримський канал завжди працював сезонно. Він, його основна місія – це накопичення води в Криму і зрошування, ну, в той період, і зрошування полів південно-східної частини Херсонщини і північного Криму <clears throat> як елемент додаткового урожаю зернових на території е, України.
Угу.
А він е, в літній сезон відпрацював. На сьогоднішній день е, вода е, в такому стані, якому влітку ми звикли, що вона поступає, вона в такій кількості необхідна. Руйнацій там великих нема, хіба тільки те, що по великому нерозумінню, що це, як система працює запуску Північно-Кримського каналу, там на другий чи на перший день, коли окупанти заволоділи цією гідроспорудою, вони там спустили декілька мін чи гранат, що вони там розповідали, і намагалися зруйнувати, щоб відкрити доступ води, тому що їм треба ж було відрепортувати.
Угу.
Але все рівно прийшлось е, ці затвори опускати, щоб вони з фахівців зайшли там через два е, чи через три тижні. А так що вона в такому робочому стані з певними там е, порушеннями, які незначні були нанесені в перші дні безглуздя і намагання якомога швидше пустити цю воду.
Тобто теоретично, якщо е, після того, ми, як ми деокупуємо і Таврійський, і Каховку, і все це, тобто спокійно вода піде до українських фермерів і в, на Херсонщині, і в Криму.
Ну, на сьогоднішній день там ситуація набагато краща, аніж на Каховському магістральному, де е, затоплені машини зала, там набагато гірша ситуація. Ну, там і механізм е, тут же е, самоплинно аж до е, по всій території Херсонщини висота оця шістнадцять метрів сорок сантиметрів водосховища давала можливість аж до межі, е, до Армянська, до межі Херсонської е, області.
І там навіть, навіть далі, навіть далі можна було, да.
І ні, там перекачка вже починалася відразу, за, не тільки на територію Криму заходила вода.
Угу, угу.
Да.
А, а що з Каховським магістральним? Бо я щось від вас перше чую. Що там сталося?
Ну, там була інформація, що е, машинний зал е, ну, зірвали частину і машинний зал затоплено. Там же ж е, вода ж піднімалась на певну висоту за рахунок насосів, двигунів, і є інформація, що це все затоплено.
Угу.
І тому, звичайно, він не може на сьогоднішній день подавати воду в магістральний канал, а це е, вже непостача питної води в ті регіони, на які було розраховано, коли він будувався.
І що кажуть фахівці, як швидко можна буде відновити проїзд по, по мостам, ну, через плотину? Як швидко можна відновити рух автомобілів через плотину?
Ну, поки що такої розмови не було у мене ні з ким. Но е, я думаю, що е, відлік піде не на тиждень і не на два. Там треба буде провести достатньо серйозну роботу, якщо це буде е, необхідно е, стаціонарний, капітальний, так сказати, міст. Тимчасово, ну, я думаю, що наші е, інженерні війська чи інженерні служби дорожні знайдуть можливість. Но на сьогоднішній день швидко це не можна зробити там протягом якихось двох-трьох тижнів. Знадобиться певний час. Ну, місяць, два, три, десь не менше того.
Угу.
Мені так здається. Ну, там найкращий варіант, чи най, найбільш е, вірогідний, це е, якась переправа. Дав би Бог, щоб звільнили понтонна чи якась інша переправа буде налагоджена. Там є можливість з інших різних місць.
Е, що на правому березі? Що, що Козацьке, що Веселе, що навіть Берислав? Е...
Я вам скажу, правий берег на сьогоднішній день в стані постійного обстрілу, тому що Козацьке і Веселе, ну, ми туди протягом останніх трьох тижнів, якщо не через день, ну максимум через два, двічі, тричі на тиждень ми там буваємо. Возимо продукти харчування, возимо питну воду, тому що на сьогоднішній день поки що скважини в повній мірі не працюють.
Угу.
Є там декілька сусідів, можуть набирати. Возимо туди одежу, ліки, те, що люди замовляють. Евакуюємо звідтіля мешканців, тому що там гаряче. Знаєте, староста Веселого Людмила Івановна сказала, Володимир Іванович, в деякі дні, наче в тіру, стрільба йде по правому березі, з лівого берегу. Ну, особливо це торкається нижніх вулиць, які розташовані ближче до Дніпра.
Угу.
І ширина ж Дніпра, вона ж набагато менша, аніж водосховище.
Менше там, да, да.
Да, і з лівого берега на правий по Козацькому йде постійний обстріл.
Да, да, да.
Причому мета така якась важко зрозуміти. По покрівлям, по вікнам, кулеметними чергами, час від часу мінометні прилітають, ну, міни прилітають, стрільба йде з мінометів. Там небезпечно. Там, якщо заїжджаєш в село, то треба з великою швидкістю добратися до того місця, де треба розвантажити е, цей вантаж відповідний, а тоді е, люди там вже рознесуть, ну, яким на це дано право. І евакуюється дуже багато людей. Ви знаєте, коли була звільнена територія, в Козацькому було десь тисяча сімсот людей, в Веселому біля восьмисот.
Угу.
На сьогоднішній день е, половини вже немає ні там, ні там. Люди, двісті п'ять людей вивезли ми, е, обласна військова адміністрація виділила певний транспорт, також благодійні фонди з Баштанки, дуже хлопці молодці, транспортом забезпечують. Дуже велика кількість самостійно на, на своєму транспорті виїздять. Ну, така ситуація. Нас добре прийняли і в Кривому Розі людей розташували. Є місце визначено адміністрацією обласної військової і районної, возять в Кіровоградську область. Але почався, ну, ситуація для життя настільки тяжка, що люди багато виїздять, навіть ті, які на перших порах казали, що ні при яких обставинах виїздити не будемо. Сьогодні ми почали займатися інформацією, стільки кому, які дрова, скільки кому потрібно, бо зимовий же період.
Угу.
Заявку обласна військова адміністрація і районна прийняли на генератори, прийняли на старлінги, на паливно-мастильні матеріали.
Угу.
Ну, власне кажучи, треба дати тим, хто має намір і виїздить, дати можливість їм знайти прихисток на території України підконтрольній, а ті, хто залишається там, треба дати умови, бо це теж звільнена територія, дати умови навіть зимовий період прожити більш-менш в людських умовах. Хочу сказати, що там є багатоповерхові будинки, які стояли прямо біля винзаводу Трубіцького, і вони піддалися руйнації. Більшість мешканців або виїхали, або перемістилися жити в підвали. Тому туди буржуйки завозили. Ну, от така ситуація.
Ви згадали вже про винарню Трубецького. Що з нею і що з Литовською вежею? Це для мене особисто такі важливі питання.
Ну, на сьогоднішній день Литовська вежа, слава Богу, ціла. Так сказати, ну, поки що не було, даже, дасть Бог, може і не буде руйнацій. Стосовно Самого підприємства, то воно частково було пограбоване, але немає на ньому таких значних руйнацій, які можна було б, ну, поставити як елемент неможливості відновлення виробництва.
Угу.
Гірша ситуація у нас на лівому березі, там є коньячний завод або дім марочних коньяків.
Угу. Угу.
Там гірша ситуація, тому що, ну, по-перше, там набагато сильніше пограбований. Якщо чесно сказати, то там вивезені спирти унікальні, які по тридцять, по тридцять п'ять років зберігалися на, на колекційні коньяки. Вивезена частина обладнання, вся готова продукція зі складів вивезена. І вони, я маю на увазі, рашистські війська розташовувалися на території деяких приміщень цього підприємства, і Збройні сили України, як кажуть, опрацювали ці точки, тому що, а як іначе, тому там є й певні руйнації.
Угу.
Ну, така ситуація.
Що з іншими населеними пунктами на правобережжі? Я, я вже згадував Берислав, що там Милове, що, що, що оці от населені пункти, там, і, там де Дар'ївський міст, що там?
Я хочу сказати, що правобережжя час від часу страждає. От я сьогодні розмовляв ну, з однією з людиною в Гаврилівці, є інформація, тож було там училище зруйноване.
Угу.
Тепер буквально вчора піддалася руйнації місцева школа, прильоти є, слово таке, прильоти є час від часу там і в Новоолександрівку, і в Золоту Балку, правий берег, і туди ближче до Херсона вже час від часу по тим населеним пунктам, які розташовані на правому березі, іде обстріл, іде, мені здається, абсолютно безглузда, але психологічний такий тиск на мешканців, як елемент помсти чи злоби, важко уявити. Ну, багато дій, їх не просто не можна сприйняти, їх навіть уявити нормальній людині, навіщо це робиться, ну, важко сказати. Але, на жаль, це повсякдення. Знаєте, коли з лівобережними нашими мешканцями ми зв'язуємося, перше запитання, яке задають: Володимир Іванович, ви не чули, а коли ж, коли ж ми, коли ж ми будемо звільнені?
Коли вже за на, до нас прийдуть, да.
Про це мріють. Да, хоча я хочу сказати, що у самих е, окупантів у місті стало менше, вони е, якось зайшли, ну їх стало в місті менше, вони віддалилися від берега на відстань, залишивши, так сказати, тих, хто веде обстріл. Час від часу заходять в квартири, грабують лікарні, все, що можна. Час, ну, от буквально вчора розмовляв з людиною, яку каже, о дев'ятій годині вечора прийшли додому, зайшли в рюкзаку, стояли речі, перевірили всі документи, почали там в телефоні дивитися. Такого вже давно не було в інформації. Чи не, чи не є якась там інформація з боку е, жителів лівобережжя на правий берег. Ну, тобто, нема там спокою, і там вже Морально ж, ти ж розумієш, як тобі з правого боку вільна земля, за кілометр ти знаходишся в неволі. Це дуже тяжке. Я розумію, що це таке. Все-таки чотири з половиною місяці був на окупованій території, знаю, що це таке.
Як взагалі себе почувають е, е, колаборанти? Що там правительство Херсонської області в Генічеську? Як там Сальдо поживає?
Ну, <laughs> я цього знати не можу. І знаю тільки одне, що абсолютна більшість тих, хто ну, такого дрібного розливу, там, чи так звані вчителі, чи працівники інших якихось бюджетних установ, які в перші місяці прийняли рішення перейти. Ну, той, хто знає за собою, як кажуть, гріх, здебільшого вони виїхали в Крим.
Угу.
А стосовно Генічеська, туди виїхала певна частина населення Нової Каховки, які і проукраїнськи налаштовані, але в силу обставин там чи батьки хворі, чи ще хтось, вони виїхали подальше від лінії фронту, і вони очікують це звільнення, щоб повернутися додому. Є частина з тих, хто там на цьому, на цій Арбатській стрілці знаходиться, які точно не повернуться в Нову Каховку, а з Арбатської стрілки через Чонгар будуть крокувати в Крим, або, а там далі на великій карті знайдуть собі десь, може в Норільську, може в Хабаровському краї.
А там якраз зима хороша, почина... зима хороша починається, Дід Мороз там.
Да-да-да, хай, хай шукають. Да.
Да? А як, як, які настрої в людей от на щойно деокупованих територіях на Херсонщині, в самому Херсоні?
Хай шукають.
Як люди, як вони переживають оце повернення, коли нема світла, коли нема води часто, коли, коли нема магазинів, коли нема нічого, бензина нема?
Ви знаєте, я не можу за всю Херсонщину сказати, але в цих двох населених пунктах, які належать до Новокаховської громади, я не, не чув жодного разу, ну, якоїсь, знаєте, радість від того, що ти звільнений, набагато, а, набагато перевищує той дискомфорт тимчасовий, який треба пережити, щоб повернутися на рідну землю і почати розбудовувати це життя. Тим більше, що мешканці Веселої Козацького, в них же взагалі унікальна доля, доля. Якщо ви пам'ятаєте, на сьомий день чи на шостий, коли це була лінія фронту, і ці населені пункти, особливо верхні вулиці, були розбиті, і ми тисячу двісті чоловік двадцять дев'ятого, двадцять восьмого лютого і першого березня евакуйовували на п'ятий, на шостий день голодних і холодних з Козацького, з Веселої в Нову Каховку.
Угу.
тисячу двісті чоловік, із яких половина по гуртожиткам розселилися. Сьогодні, як, як одна жіночка сказала, не дають черті спокою ні тоді, ні зараз. Тепер е, звільна земля, а все рівно, каже, достають, змушена їхати до сина у о, Баштанку. Ну, от, от така розмова.
Угу. Угу.
Так що.
Скажіть мені, будь ласка, бюрократії трохи, бюджетні процеси, гроші йдуть, щось, щось якось там вдається людям зарплати якісь платити, щось казначейство працює.
Я вам скажу, Нова Каховка, на жаль, випробувала на собі перші сім місяців, майже вісім. У нас не було, ну, значно впали доходи міського бюджету. Слава Богу, п'ятдесят сьома бригада, яку ми сьогодні, до речі, привітали, з п'ятдесят сьома бригада, вона дислокувалася п'ять років тому назад. Ми запросили в місто, щоб дали нам військовий підрозділ, тому що ми розуміли, п'ятдесят п'ять кілометрів до е, перешийку, до перекопу, і ми розуміли, що є певна загроза. І з того часу це дуже рідний, близький, дорогий нам колектив. Так от вони зараз, вони, вони воювали на Сході, тоді Херсонщину звільнювали, зараз знову передислокація відбулася. І от вони почали знову нам платити податки, то з бюджетом стало більш-менш нормально. Ми нараху-, виплатили, повністю виплатили літні відпускні працівникам дошкільних закладів системи позашкільної освіти, чого не могли зробити, тому, бо я ж кажу, не було коштів просто навіть тим, що людям працювали, реально ходили на роботу.
Угу.
Далі ми розрахували, почали виплачувати ті, що на простої, ну, по посадовому окладу всім працівникам бюджетних установ.
Угу.
З'явилась можливість, ну і сподіваюся, що таки ми, до речі, з цих коштів виділили там п'ятсот тисяч на закупівлю тих же зимової одежі нашому підрозділу п'ятдесят сьомої бригади, закупили їм комп'ютера певну кількість для того, щоб дронами можна було управляти. Допомагаємо. Хочу сказати, що на сьогоднішній день ми займаємось, ну, трошечки в казначействі є проблема, знаєте чому? Тому що от ми дзвонимо, телефон обслуговує наша Херсонська область, казначейство Кіровоградської області. Так от вони, бідні, не знають, їм по дві години світло дають, вони не встигають.
Угу. Угу.
Є така ситуація. Зараз готуємо бюджет, план соціально-економічного розвитку. Ми сподіваємося, що найближчий термін територія буде звільнена. Ми вже закладаємо, і я сподіваюся, що депутати розуміють, про що йде мова, підтримують в режимі онлайн. Ми виділяємо, наприклад, там десять мільйонів на благоустрій, треба буде вичищати територію, бо я ж розумію, що, що там залишиться. Виділили десять мільйонів на закупівлю автотранспорту, у нас є комунальне підприємство, тому що ну хоча б по якійсь суми, бо воно під час зриву було все знищено. Ну і купити якесь обладнання на скважини, насоси, на п'ятдесят сьому бригаду виділити кошти. Ми це все передбачаємо в бюджеті. Певну суму коштів передбачаємо для того, щоб допомагати мешканцям виділяти кошти через, ну, по лінії надзвичайних ситуацій на ремонти будівель, ну, все те, що завдала їм війна, щоб вони не залишилися один на один з проблемою.
Надзвичайно оптимістично Володимир Коваленко, міська, міський голова Нової Каховки, планує, якою буде Нова Каховка після звільнення. Дякую вам дуже. Дякую.
Дякую.
Дякую, до побачення. Побачимося вже наступного разу.